Станом на сто дев'яностий день повномасштабного вторгнення Росії втрати окупантів на війні в Україні становлять сорок вісім тисяч триста п'ятдесят військових, тисячу дев'ятсот дев'яносто сім танків та тисячу сто п'ятнадцять артилерійських систем. Українські бійці продовжують відбивати атаки окупантів та знищувати ворожу військову техніку. Так, загальні бойові втрати противника станом на перше вересня орієнтовно склали чотири тисячі триста сорок п'ять бойових броньованих машин, двісті тридцять чотири літаки, двісті п'ять гелікоптерів, двісті вісімдесят сім реактивних систем залпового вогню, три тисячі двісті тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки, сто п'ятдесят три засоби протиповітряної оборони, вісімсот п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня та сто чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються, підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.